Біля двору Нелі Григорівни нас зустрічає один із найстарших її котів – Бувалий. Він евакуйований два роки тому з Донеччини. Жінка розповідає, тоді сумські волонтери прихистили багато чотирилапих переселенців, кілька потрапили до неї.
Був він весь е, облізла, шерсть була облізла, весь в вовках, в ранах був. Е, Запах <laughs> від нього тхнуло, несло, ну, бозна чим. Ну, е, е, коротше кажучи, прийшлось його підстригли повністю потім, е, лікували, всі зубки повидьоргували, Валерій Павлович видьоргував зубки, і чотири клика тільки залишилось.
Всього ж пенсіонерка прихистила у себе до тридцяти котів і десять собак, хтось її власні тварини, інші – на перетримці. Усі стерилізовані і вакциновані. Неля Григорівна розповідає, вона давно на пенсії, за освітою інженер-будівельник, працювала на ТЕЦ. Тварин, говорить, любить і захищає з дитинства.
Все життя, все життя з такого віку, з маленького.
У вас завжди жило багато тварин, да?
Жили і птички, жили, і котики, і собачки, і маленькі, і великі, ну, все.
А кого любите більше? Може, всіх однаково?
Всіх, всіх, і крокодилів так, <laughs> також. Оцей весь район, всі, де хто викинув, де на мусорках, оце біля п'ятиэтажок, все це мені кажуть. Діти, люди, ну, забирайте теж, те ж саме, ви ж те ж саме можете робити.
Це Дуся, одна з найстарших собак. Вісім років тому, ділиться жінка, прихистила її, бо собака блукала районом. Маленької пенсії, говорить Неля Григорівна, не вистачає для лікування, догляду і харчування її вихованців. Найбільша потреба – сухий корм, бо варити їжу складно через вік.
Крамниці тут м'ясні мені допомагають кісточками. От так. Ну, а для котиків каркаси я вже купую сама. Каркаси рибка там, таке ковбаска їм треба. А сухий корм треба. Це із-за того, що ми недостатньо сухого корму. Їм обов'язково він нужен.
Найменша із собачок пані Нелі живе в будинку, має свій диван, розповідає жінка.
Собачку звати Валя. Бачите, вона як під породу якусь. Її хазяїн пішов воювати, Віталька. Ну, йому десь до п'ятдесяти років, наскільки мені зрозуміло. Залишив мені її, вернусь, я її заберу. От так от. Буду оплачувати. Кажу, Віталія, ти вже там воюй, захищай нас. Яке там оплачування?
Неля Григорівна співпрацює з сумським будинком котів «Dimpets». Реквізити для допомоги жінці можна знайти в соцмережах будинку. Також, говорить волонтерка, має прохання до всіх сумчан.
Не викидайте тваринок на мусорки. Не викидайте малюпусіньких, викидайте в пакети завернуті, зав'язані так, щоб воно там уже пропало навіки. Не робіть цього, будь ласочка, я вас дуже прошу.
Угу. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.